В цьому приємному ламповому відео я хочу поділитися з вами своїм досвідом використання товарів з такого великого маркетплейсу, як AliExpress. Всі ці товари, на які я вам сьогодні пропоную звернути увагу, я особисто придбав, потестував і розглядаю їх виключно як ціна, якість, функціонал. Тому вмощуйтесь позручніше, і я вам зараз все розкажу. Почнемо нашу розповідь з цього маленького портативного насосу. Це фірма CYCPLUS. Подивіться, по-перше, на його розмір. Це просто як якийсь маленький пауербенк. Ціна на Алі сьогодні складає на нього всього 31 бакс. Він має безліч продажів і дуже багато позитивних відгуків. Виробник зазначає, що він здатен качати до 150 PSI, але я більш звичний рахувати тиск в атмосферах. Виходячи з розрахунку, одна атмосфера дорівнює 14,6 PSI. Я зазвичай качаю своє колесо 6,5 атмосфер. Це приблизно 95 PSI. Дуже класна фішка цього насосу полягає в тому, що в ньому вже налаштовані програми. Програми, які ви можете редагувати, програми, які передбачені і зашиті. Наприклад, автомобіль, мотоцикл, м'яч і велосипед. Всі показники, от, наприклад, вибираю автомобіль, так, мені показує тут, що автомобіль це 35 PSI, м'яч 8 PSI. І я всі ці програми можу, бачите, редагувати. Я можу підняти або опустити тиск, який мені необхідно в цьому насосі зробити. Саме прикольне, що коли ви підключаєте цей насос до велосипеда, ви просто його залишаєте і йдете в своїх справах. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що це не просто насос, який ви використовуєте для того, щоб накачати ваш вел. Так? Він чудова річ для вашого побуту. Тобто ви можете накачати, наприклад, там колесо автомобіля, ви можете накачати надувний матрас, накачати дитячі іграшки, дитячий м'яч якийсь. Ми навіть ним накачали рибацьку лодку, ми зробили там такий перехідник і завдяки цьому перехіднику швиденько дуже накачали лодку. Якщо ви кудись їдете за місто, там, наприклад, так, з палатками, це дуже зручна і дуже компактна річ. Так, вона не така компактна, щоб возити її постійно з собою на велосипеді. Це не те, що можна сказати суперзручно. Але якщо їдете на якусь дальню дистанцію на велосипеді, так, з міста в місто, і у вас великий бекпак, то я не бачу взагалі причин, чого б не взяти з собою цей насос. Він класний. Батарея тримає дуже довго. Меню дуже зручне, інтуїтивно зрозуміле. Є навіть в ньому, щоб ви розуміли, ну, вмикайся. Є в ньому навіть ліхтарик. Він не такий сильний, як хотілося би.
Але він тут є. Дуже раджу звернути вашу увагу. Це дуже, мені здається, гарна ціна. За ці гроші ви можете взяти собі непоганий механічний насос. Але нащо вам механічний насос, який ви будете качати своїми ручками, якщо є такий чудовий електронасос? Думайте. Далі до нас залітає ось така маленька резинова штучка – велокамера TPU. Велокамера TPU називається так, тому що це термопластик дуже великої гнучкості, з якого вона по факту зроблена. Тобто це не резина, це просто пластик. В чому ж її переваги? А переваги, друзі, в її вазі. Якщо ви женетеся на ваших шосейних велосипедах за швидкістю і за вагою, то це просто незамінима річ саме для вас. Вона дуже легка, вона дуже зручно перевозиться, займає дуже мало місця, на відміну від тої ж резинової камери. І якщо ви хочете десь там скинути там 200 грамів, це таке гарне рішення. Дуже багато ще кажуть про те, що ця камера не пробивається. Я не можу вам спростувати або підтвердити це, тому що я за цей сезон пробився 5 разів. І всі мої проколи були пов'язані з акацією. Цього року дуже таке спекотне літо, і цієї акації дуже багато. Всі рази, які я пробивався, я пробивав завжди заднє колесо. І ті характери проколів, які в мене були, якщо ця голка акації пробивала мою покришку і потім пробивала мою камеру, я не розумію, як би ця маленька пластикова камера мене б врятувала. Саме в тих ситуаціях, які в мене от були.
Колесо. А? Нормально? Ха, це тільки початок, глянь. А? Охренеть, чуєш, це тільки одне колесо. Дивись, блядь, дивись. Ну це піздець. Такі чисто їздили, катайтесь на велосипеді. Кайфуйте, блядь.
І я вам ще хочу сказати одне, що тестують її на пробиття, на проколи. Можливо, це дійсно так. Я просто, на жаль, не встиг це протестувати. Вона приїхала до мене 2 тижні тому, і я просто банально не встиг її ще поміняти. Я її 100% поміняю, поставлю її наперед і назад, але коли наступного разу проколюся. Мій друг поставив собі вже ці камери в 2 колеса. Але момент, в нього набагато кращі покришки, ніж у мене.
Вони набагато міцніші. Тому його варіант з моїм порівнювати не дуже добре, тому що він по факту пробивався тупо менше, а проїхав він в 2 рази більше за мене. Тільки коли я сам особисто поставлю в свої покришки ці камери, тільки тоді я зможу порівняти до і після. І тоді я, можливо, запишу якесь коротке відео, де я вам розкажу. Якщо у вас був досвід використання таких камер в вашому велосипеді і ви прокалювалися, а як поставили ці камери, проколюватися перестали, то, будь ласка, напишіть мені в коментарі, чи дійсно вони настільки круті і чи дійсно вони гірше пробиваються. Підсумовуючи по камері, хочу сказати, що ця рожева історія в першу чергу про вагу. Якщо ви навіть їздите на безкамерних колесах і вам це питання не актуальне, але все одно всі профіки кажуть, що навіть якщо використовуємо безкамерку, то ми по-любому, якщо їдемо на велику відстань, з міста в місто, ми по-любому з собою беремо камери, запасні камери, на випадок якогось сильного проколу. Оскільки ця камера набагато легша за резинову камеру і по ціні так само, чому б не возити її? Третя річ, на яку я пропоную звернути вашу увагу, оце сідло. Це абсолютна копія, як ви можете бачити, сідла Specialized Pro Mirror. Але ви просто гляньте, наскільки круто і якісно воно зроблено. Я вам просто не можу передати. Коли я його тримаю в руках, от так, і відчуваю весь цей матеріал, я взагалі вам не можу сказати, що це якась дешева копія, дешева репліка від оригіналу. Настільки якісно, настільки прикольно це сідло зроблено. Це сідло надруковане на 3D-принтері, воно карбонове, воно коштує 45 баксів. Я розумію, що використання велосипедного сідла – це дуже така індивідуальна тема, і немає такого загального універсального сідла, яке буде ідеально підходити абсолютно всім. Я от скільки не спілкувався з велосипедистами, з різними, так, які вже катають і по 10, і по 15 років, то є такі, які досі шукають своє сідло, от щоб ви просто розуміли. І є такі, які знайшли своє сідло і переносять його вже на четвертий чи на п'ятий велосипед. І це не обов'язково там якесь супердороге сідло, там супер пафосне сідло за безліч грошей. Ні, воно просто вам підійшло, ви сіли і ви поїхали, і вам все влаштовує, все подобається. Але скажу з власного свого досвіду. У мене на велосипеді стоїть сідло Nuance Road. Це сідло мені дісталося з того моменту, як я купив велосипед, воно стояло в мене вже на велосипеді. Воно мені дуже зайшло. Просто топове, як на мене, сідло, яке я от тестував, яке я їздив. Я на ньому від'їздив вже 2000 кілометрів. Воно суперкомфортне. І я взагалі не розглядав такого варіанту, щоб його замінити. Але моє сідло коштує 130 євро. Це не супер топ преміум сідло, це такий, як на мене, Гарний середнячок. Але якщо порівнювати з цим сідлом, це сідло коштує 45 баксів. І основне, до чого я вам це кажу. І те, і те сідло після 50-60 кілометрів я відчуваю дискомфорт. Це не біль, це не якийсь там, але це такий невеличкий дискомфорт. І саме головне, що це нормально. Тому що скільки б я не спілкувався з велосипедистами, з професіоналами, які катають 2-3 сотки за тиждень, всі вони кажуть, що по-любому, яке б сідло не стояло, буде дискомфортно. Не буде такого, що ви сіли і по кайфу на чилі кудись там їдете. Да? Блін, ви впахуєте, ви крутите, ви їдете 100 кілометрів там на великій швидкості, ви тренуєтеся. Ну, звісно, у вас буде дискомфорт. Це нормально абсолютно. До чого я це кажу? Я ніколи в житті не поміняв би те сідло, яке стоїть у мене. Але якщо порівнювати з цим, я вам хочу сказати, що я різниці не побачив і не відчув. Що те, що те сідло дуже непогані, дуже класні і дуже якісні. Це особисто мої відчуття. Але ціна дуже сильно відрізняється. І оскільки ми тут з вами зібралися для того, щоб обрати непогане сідло не за всі гроші світу, ось вам дуже чудовий варіант. Карбонове, анатомічне сідло, дуже якісна копія топового, я б сказав, легендарного бренду за 45 баксів. Чи катав би я на цьому сідлі, якщо б мене не влаштовувало моє? Звісно. Чи зможете ви купити карбонове сідло такої ж якості від середнього бренду за 45 баксів? Ні. На Ютубі є безліч оглядів цього сідла і порівняння з оригіналом. На жаль, оригінала в мене немає. Я можу порівняти лише з тим сідлом, яке в мене сьогодні є. Я переглянув багато, досить багато відео про це сідло. 90% відгуків дуже позитивні. Тому, друзі, дуже раджу вам звернути увагу на нього. Якщо у вас немає достойного сідла або ваше сідло вас чимось не влаштовує, це дуже гарний варіант, ціна, якість, які сьогодні є. Четверта річ не просто річ, це цілий бренд. Бренд велоодягу DAREVIE. Я побачив огляд на Ютубі цього одягу від Ігоря Овсія. Дякую, Ігоре. І замовив собі, щоб подивитися, чи дійсно він настільки класний. Я буду порівнювати форму DAREVIE з формою Спюк. Да, можливо, це не зовсім правильно, тому що форма Спюк – це дуже гарний середній іспанський бренд, який вже дуже багато років виробляє велоформу і дуже гарно на ній знається. А DAREVIE – це досить, в принципі, молода китайська фірма, яка виробляє преміум одяг на Аліекспресі. Це самий найкращий, один з самих найкращих варіантів, які ви можете придбати на Аліекспресі по ціні якості. Від'їздивши в формі DAREVIE і в формі Спюк цілий велосезон, Я можу вам з впевненістю сказати, що різниці особливої немає. Так, вона, звісно, є в якихось деталях, в застібках, в пошиві. Але якщо ми розглядаємо з вами джерсі Спюк за 2200 гривень і джерсі DAREVIE за 700 гривень, різниця між ними буде приблизно 1500 гривень. Чи дійсно вам буде комфортніше і зручніше їздити прямо на ці 1500 гривень? Я скажу від себе, що це точно не так. Форма від DAREVIE має приємний матеріал, вона легка, класно продувається, швидко сохне, гарно сидить і дуже стильно виглядає. Єдине, на що треба звернути увагу при купівлі, при замовленні цієї форми з Аліку, це те, що там вона вся маломірна і там треба дуже уважно дивитися на розміри, але якщо ви там все поміряєте собі, да, то там є таблиця, яка вам підкаже, який саме розмір вам треба. І ви собі замовите. Оце єдиний такий нюанс, який може вас чекати. А так, в них дуже великий асортимент одягу, починаючи від велогалош і закінчуючи там велосумками. Якщо ви не хочете віддавати купу грошей за велоодяг або не хочете купувати беушні речі на секонд-хенді велосипедні, то, звісно, я вам дуже раджу звернути увагу на цей бренд, тому що, що стосується ціни якості, він чудовий. Ось такий огляд вийшов. Всі посилання на товари, які я вам сьогодні показав, я залишу в описі під відео. Дякую вам за перегляд. Особливо дякую за вподобайку та підписку. Побачимось!